Осені доріг і не буде м'яти з чаєм, буде кава й сніг, де тепло було і зникло, там залишився пісок.
На запрошення Сергія Боброва вийшла на сцену заспівати одну з його пісень Олена Делікатна. Каже, співати любить і вміє, хоча професійного досвіду і немає.
Давно за такі заходи руками і ногами завжди, щоб допомогти хоч чимось, там грошима зараз немає можливості, є можливість долучитись до збору коштів.
Залюбки, каже, відгукнувся на запрошення взяти участь у концерті співак Даніїл Кривко. Одну з пісень Сергія вивчив за три дні.
Я добре знав приспів, от приспів у мене крутився вже доволі тривалий час. Ну, а текст так підтягував, підтягував, начитував, ходиш собі днями, начитуєш, наспівуєш.
І не заснути вночі, вимивають дощі. Кап, пам'ять, кап, пам'ять, кап.
Усього на сцені драматичного театру заспівали п'ятнадцять друзів Сергія Боброва. Звідси і назва, говорить чоловік. Подібних доброчинних концертів з початку повномасштабного вторгнення він провів близько двох десятків.
Зараз тільки два варіанти є: або ти в З С У, або ти допомагаєш З С У. Тому я постійно роблю якісь проекти. Вже ми робили схожий проект, який називався «В темряві», теж в театрі. І я вирішив зараз, щоб залучати, люди ж теж виснажуються, і не, не, не всі хочуть ходити. Ну, тому треба вигадувати якісь цікаві проекти для того, щоб залучати людей, щоб вони приходили і донатили на З С У.
Цього разу назбирали близько вісімнадцяти тисяч гривень. Серед охочих задонатити та послухати пісні черкащанка Ольга Курська.
Сергій для мене, ну, друг, і я завжди його підтримую. А коли я почитала там одним оком, хто ще буде, я зрозуміла, що ще половина друзів буде. Тому це для мене в комплексі захід, це і підтримка моїх друзів, і підтримка Збройних сил, і чудовий вечір в компанії рідних, близьких, бо тут і півзала друзів.
В такому форматі, не, необичному, коли, незвичайному, коли е, інші виконавці виконують пісні, то дуже подобається. Зацікавило.
За словами Сергія Боброва, усі кошти передадуть волонтерам, які опікуються військовими на Бахмутському напрямку. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.